Футболу. Запрошую вас на перегляд трансляції, організатором якої є команда «Колос-два» Ковалівка, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу на правах всіх учасників в зелених кольорах. І одразу починаємо з стартових складів. Стартовий склад команди «Колос-два» Ковалівка. Зараз під ліву ногу вирішив один з найдосвідченіших гравців своєї команди. Подача в штрафний майданчик. Це дуже легко в цій ситуації. На виході три два. Сахненко, Головатенко та Лях змогли відзначити шанс для Локомотива. Правим флангом передача в центр і блокується цей удар, блокується цей пост. Зараз передача на дальню стійку на Сергія Шевчука, на капітана. Ну, не вдалося зараз розіграти, як нагода. Виграє цей забіг Олексій Сахненко. Олексій Сахненко, ще одна подача. Зараз Локомотив. Зараз на швидкість на Колесника віддає передачу Данило, ще встигає. Тут підстраховує, підстраховує в цьому моменті Арсен Беліменко. Зараз Локомотив вже в своїй атаці на Бойко супроводжує до останнього Мельниченка. Передачу в вільну зону. Шанс на вихід і Міхеєв. Чудово. Мельниченко під ліву ногу. І відбивається зараз Колос Ковалівка. Тут забивають гості, вдається відзначитися. Щоб ще спробувати в першому таймі ситуацію виправити. Передача. Тут Міхеєв має бути перший. Грає надійно. Дмитро Міхеєв. Хвилина дуже-дуже важлива кожна атака. Сергій Шевчук. Через лівий фланг, його подача. Через центр. Любко під ліву ногу пробиває в дальній кут. І небезпечний момент. Локомотив зараз не вибиває м'яч. Зараз Колесник. Данила пробиває здалеку і повз ворота. Спроба від двадцять другого номера. М'яч Любко. Розвертається, можна подати з правої ноги. Грає універсальні футболісти з правої, з лівої. <clears throat> Грає Владислав Любко. Інший фланг, Шевчук, Шевчук, його передача на майданчик на ближню стійку. І Не проходить, не проходить ця передача. Шевчук, центр, Даніл Андрущенко. Його передача на дальню стійку. Зараз цікаво задумав Даніла, але м'яч не долітає. Колесник пробиває Данилу по центру воріт низом. І Олексій проти трьох. Зберігає м'яч ще далі. Владислав Любко, Шевчук. Зараз така затяжна атака від господарів. Передача вже розбивають Олексія. Це пенальті. Збігається. Удар і влучає. Точно в кут один один. Рахунок стає рівним. Артем Недоля майстерно виконує всі стандарти в своїй команді. На випередження в тому епізоді, заробивши пенальті. І ось той підкат ззаду. Звичайно, що ось це пенальті. Міхеєв. Сейв від Дмитра Шапу. Передача на майданчик і під удар. Вдається зараз виконати цей пас. Серія рикошетів. Дмитро п'ятдесят четвертого номера тут Максима Васильця, аби почати атаку. Почати атаку довгим пасом. Зараз Шевчук заробляє цей стандарт. Надзвичайно багато вільного простору для сімки Локо. Колесник ще встигне. Зараз жорстко грає до Данила, просто врізається в нього Тім Титаренко і отримує. І чекає, чекає зараз підключення Дениса Хруля. Хруль зараз сам на сам. Хруль під праву ногу пробиває в ближній кут і на місці. Центр. Передача на правий фланг. Сахненко прострілює і зараз можна грати. Для господаря. Денис Хруль під праву ногу зміщується. Чекає підтримку. Знайшов Сергія Шевчука. Атака продовжує. Шевчук. Передача на ближню стійку і зараз на випередження не встигає. Кузик півкроку. Олексія на правий фланг. Точна передача, точний пас. В цій ситуації зараз є шанс. Хруль пробиває в дальній кут і не вдається влучити. Немає офсайду. Денис Хруль, треба грати, немає офсайду, немає положення поза грою. Денис Хруль на себе бере ініціативу під праву. Пробиває в дальній кут і зараз на Рубльова, Богдан зараз боротьба Журавель, ух, там фол в атаці, Журавель порушує, порушує право ситуації і матч за...